Сьогодні ми з вами зробимо таку прекрасну рибку орігамі. Отже, давайте починати. Якщо ви маєте такий аркуш паперу А чотири формату, з нього нам тут потрібно зробити квадрат, бо ця форма в нас як називається? Правильно, ця форма є прямокутна, а нам потрібен квадрат. Тож, як ми зробимо з неї квадрат? Дуже просто. Бачите цей верхній кутик? Візьміться, будь ласка, за нього пальчиками і дотягніть цей кутик до протилежної сторони нашого аркуша. Ось таким чином, щоб в нас тут була одна лінія. І також ось тут підправте так, щоб ваш кутик співпадав. Якщо воно не буде повністю співпадати, то нічого. То нічого, ми вчимося. Якщо вам буде зашвидко моє пояснення, ви завжди можете натиснути на паузу і доробити все, що ви не встигли. Ось таким чином ми закріпляємо. У мене трошечки товстий папір, тому мені трошки важче буде згинати. Можливо, ваш папір не такий товстенький, тому вам буде трошки простіше. Ось таким чином ми зігнули цей папірчик. Тепер, щоб нам потрібно відрізати оцю частинку. Щоб її нам було легше відрізати, я собі зроблю позначку олівцем. Ось таким чином я зроблю позначку олівцем. І коли ми відкриємо, ми маємо лінію, по якій ми маємо відрізати оцю частинку. Тож давайте відріжемо. Ось, все, відрізали. І тепер у нас получився квадратик, такий, який нам потрібно для того, щоб зробити рибку. Що ми робимо далі? Ми далі загинаємо папірчик в половинку. Робимо з нього половинку. Ось таким чином. І зігнули. Молодці. Вийшло? Так, вийшло. Тепер ми перевертаємо оцей листочок так, щоб він на нас такою хатинкою дивився. От, зробили. Що ми робимо далі? Верхній кутик знову беремо і загинаємо його до протилежного кутика, так, щоб вони обійнялись дуже гарно. Ой, привіт, кутик! Я до тебе. І загинаємо, робимо такий трикутничок. Зробили. Молодці. Розгинаємо. І те саме робимо в іншу сторону. У нас же тут трошки зігнуто перед тим, як ми робили квадратик. От по цьому згину ми ще раз проходимось. І загинаємо його в цю сторону. Молодці. От у нас вийшло такі загини. Один, два і три. Тепер уважно ми перевертаємо наш аркуш знову сюди, в цю сторону. Так, зробили.
І беремо тепер уважно. Нашими пальчиками перевертаємо так, щоб оця середня лінія була до нас паралельно. Ось так. І тепер беремо наші два пальчики і підсуваємо, підсуваємо оці трикутнички до кубки. Бачите? Ще раз показую. У вас має бути оця лінія до вас повернута. Берете два пальчики і підсуваємо, підсуваємо, підсуваємо до кубки. І у вас утворилося таких два трикутнички. Ось ми так і залишимо їх, трошки гарніше поскладаємо. І тепер вже майже кінець, вже майже закінчуємо. Беремо ми нашу рибку. І ось тут я вам позначу, ви не обов'язково маєте це робити, але я вам позначу, от тут є серединка. Ось тут є серединка у нас. От. Ми беремо наш маленький трикутничок і його загинаємо трошки більше, ніж оця серединка, щоб у нас він приблизно був ось тут, посерединці оцього кутика. Не тут, а трошечки далі. Ось дивіться як. Ось так. Ось так він у нас трошки буде. Ось так. І загинаємо. Оцей. Трошки було важко, так? Тому якщо не виходить з першого разу, спробуйте ще раз. Не хвилюйтеся, у вас вийде прекрасна рибка. Відкриваємо і бачимо, де оцей згин, так? Оцей згин у нас ось тут, я вам намалюю його. Намалюю вам його, щоб ви бачили, де згинати. Не в серединку згинати, а трошки далі. І він тоді зайде от сюди. Тепер наступне набагато простіше, бо цей трикутничок, що в нас залишився, ми просто ним обнімаємо оцей трикутничок. Обнімаємо ним оцей трикутничок. Якщо потрібно, можете собі трошечки підправити. В мене дуже товсті листочки. Ось. І ми його так само загинаємо. Якщо потрібно, треба можна собі чимось допомогти, наприклад, лінійкою. Ось, дивіться, який в нас вийшов гарний хвостик до рибки. І повертаємо. Ви бачите, яка у нас вийшла прекрасна рибка. Краса, правда ж? Правда ж це краса? Що нам тепер залишилось зробити? Це намалювати рибці очко, або ви можете це очко приклеїти, якщо захочете. Малюємо ми коло і ставимо маленьку цяточку тут. Це буде її очко. А також ми намалюємо їй ротик з усмішкою, ось такою дужкою. Дивіться, як вона нам посміхається. Посміхається. Привіт, рибко! Тепер ми можемо їй сказати.
А як плаває в нас рибка, дітки, ви знаєте? Складаємо наші ручки човником і кажемо: рибка, рибка у водичці, рибка, рибка десь у річці, рибка, рибка слів не знає, рибка з нами не співає. Ось така в нас чудова рибка з нам вийшла, з якою ви тепер прекрасно можете співати нашу пісеньку і бавитись. Також ви можете її приклеїти на аркуш паперу, можна синього кольору, допустимо, ось такого. І це буде ваша річка або ваше море. Також можете намалювати сюди інші рослинки з моря. Або нашу рибку можна приклеїти на віконце. І коли за вікном буде падати дощик, буде виглядати, не наша, неначе наша рибка пливе в річці, вся в водичці. Я дуже сподіваюся, дітки, що вам сподобалося робити зі мною цю рибку. Мені було дуже весело так само. І побачимося з вами в наступних відео. Па-па!